Ну що, Юлька приїхала з Києва. З Києва. А дома її чекав чоловік. І не просто так, а наварив борщу. Нарізав сальця закарпатського копченого і вінницького. Дякуємо. І обов'язково, ну куди ж без цього, цибулька і чесничок. У мене сметанка, у чоловіка майонезка. Короче, я хочу сёрбать на камеру. Слабонервний, удалитись. Все. Потому що буде до кінця. Був уже пару сьорб. То було піпець смачно. Цибулінятко обов'язково. Макаємо суль. Можна нагло. До речі, з чесночком. Так як уже вигулка дискотечна закончилась, можна цибулинятко і чесночок. Чоловік вже любить те такое, яка ти є, вонючую, якою ти є. Сльоза пішла.
Огонь що.
А він борщ зварив о 6 ранку. Да?
У 6 він вже зварився.
Ранку. А він трошечки остивший. Ну, не біда. Він такий смачний. А я ще йому кажу, наша така велика каструля? На що відповідь була: та ти спробуй спочатку. А там прям і ребра валяються чи ні? Чи ти пообрізав?
Есть там 4 кусочка ребра.
Знаєте, в чому особенность? Мій чоловік з Полтавщини, приготування там борщу. Все нарізається, всі овочі нарізаються. Нічого не треться на терку, бо я все потру на терку і до побачення. А мені так швидше. А у них це не є норма, бачите як. А якщо хочете рецепт борщу, пишіть рецепт, ми йому дамо. Я сподіваюся, у мене тут є люди, які люблять никать За людьми, які сьорбають. Сьорбають по фону і їдять на камеру. М? Никають, то закарпатською дивляться. Хоч це божественно.
Дякую.
Це тобі дякую.
З річниці.
Чуть не вдивилась. У нас річниця. А кілько нам?
А?
Це скільки? Кілько нам? Ні, ну якщо по той даті, яку я рахую, у нас дуже смішна історія наших розписів.
То нікому нафіг не надо.
<laughs> Ну, коротше, нам уже 9 рахується.
Ага.
Нам 9. І у нас річниця. <laughs> З річницею.
Ага. Ну,
Ну, з мене святковий мінет, а що робить?
о, з мене борщ, з тебе нормально пойде.
Обманемо. Чи не будемо? Я навіть не можу зрозуміти, яке мені сало більше подобається. У нас на Україні нічого ж не копчиться, все сало засалюється, а на Закарпатті все копчиться. Ну, теж дуже смачно. Боже, я, по-моему, даже не жую, а глотаю просто. Подготовочка. Ничего не чула. Я просто с поезда и с автобуса одновременно. Ой, чеснок клятый, а! А! Секунду.
Сорі. О, хороший чеснок. Це молодий? А. Короче, у мене шикарна історія була зараз отъезду з Києва. Я уїхала. Коли я уїхала? Позавчора. У нас була промо-зйомка, ролик на осінні наші концерти. Я думаю, ну що, буду в Києві, поїду на Закарпаття. Потім розумію, що ніч не спала в поїзді, бо мої пасажири, два дорослих мужчинки, вирішили, що їм треба нахерячитися якоїсь закарпатської паленки, що вмовляли мене. Розумієте, да? Ну, ви не розумієте, я просто не п'ю ще. А тепер розумієте. І вони до другої ночі бухали. Я не виспана, о 7 приїзд. Або 11 я живу за городом, або 11:20 вже було таксі. Так я приїхала додому, тільки помилась. О, Боже, який чеснок, Боже! Все, не буду його брати. Ах. Да пиздец. Я поїхала на зйомку. Вона закінчилась десь о 8, ні, раніше трошки. Десь о 8:30-40 я вже була вдома. Чи о 9, то пофіг уже. Набрала ванну, перед тим купила квиток собі. Бо сюди додому не було прямого. Я купила на Ужгород. А я в Хусті. Тобто з Ужгорода ще 2,5 часа. Ну, я купила на Львів, бо було тільки на Львів. А оттуда треба було автобусом, який віз би мене 7 часов. Ну, коротше, я вже думаю, ладно, хай так буде. Хотіла в той самий день уїхати, думаю, ладно. О 6 ранку вже уїду так, на поїзді, зато, бо на автобусі 17 годин важко.
Ну, тут я покупалась, хожу по хаті, лягаю спать. 10 година. Думаю, ляжу раніше, бо о 5 треба виїжджати. І тут починається карнавал. Літаючі шахеди. Коротше, хто був вдома, <laughs> той це відчув. Я в паніки. Думаю, ну не мало ж сьогодні бути. Типа, казали, що там делегація була в Києві. І тоді ж вони всі смиренні. Ніхто не літає. Ну, я пишу дівчині, кажу, ти ж обіцяла. Вона каже, я прогадала, вони, оказується, вже уїхали. Ну і почалось фаєр-шоу. Короче, я думаю, мені в любому випадку надо поспать. Бо просто состояние вот таке починається, як у якогось наркомана. Лягаю. І думаю, ну я подивлюсь, скільки мені до вокзалу. А до того я з чоловіком розмовляла, думаю, поїду на вокзал, просто буду проситися в поїзд. Крайній на Ужгород йшов 11:40 вечора. Дивлюсь. З'являється один квиток купе, нижня полка. І цей, і плацкарт. Я хватаю білет, уже в резерв кидаю, ще не сплачую. Вибачте. Це все цибуля і чеснок. А, хорошо. І думаю, господи, я хоч встигну туди доїхати. 30 хвилин, типу 20 з чимось пише. І повторюся, за городом. Я купую квиток, сразу же замовляю таксі. Благо, в мене була сумка собрана. Ну, я з рюкзаком поїхала. Я просто швидко вдіваюсь, вибігаю на вулицю. Якраз під'їхав таксист, я йому кажу, швидко. Кажу, доплачу. Він каже, ви що, серйозно? А ви надієтесь на таксиста, що ми встигнемо? Я кажу, не знаю, давай. Ну, я на спокійному. Я на такому спокійному, даже ноль переживань, думаю, ну, якщо що, у мене є квиток на ранок, якщо що, доїду обратно додому, переночую. Або я сміялась, коли по телефону з чоловіком розмовляла, що лишуся ночувати господи, на вокзалі, бо якраз комендантська година, <laughs> якби вже не наїздишся.
А? Да простять нас всі, кого ми об'їжджали. Бо таксист у мене був майфайніший, ніж я могла подумати. <laughs> Щоб ви розуміли, в кінці він сказав: "Дякую вам за те, що я згадав молодость. Я давно так не ганяв". <laughs> Не хотів з мене брати. Я кажу, то на чай. До останнього кричав: "Дівчинка, заберіть". Я дала гроші і побігла собі. На потяг встигла, лягла спокійно спать. Розуміла, конечно, бо я почала читати, де літає, що опасненько, потому що це може бути і над нами, бо ми туди їхали. Ну, слава Богу, я спала. Вже приїхала я в 3:40, перейшла дорогу, сіла на автобус в Ужгороді до Хуста. Та-дам! Щаслива, доїдаю борщ. Найсмачніший борщ від чоловіка. Це реально свято, коли ваші чоловіки готують. Ще й смачно. Ще хочу помітити, що на кухні чисто. Воспитание, школа пройдена. Котик, я люблю тебе, дякую. Це було дуже смачно. А якщо хочете відео з святкового мінету, подяки, ставте плюсик. Пока!